Це остання серія вправ, якщо у вас є артрозні зміни колінного суглобу, де ми розбираємо, які вправи можна і потрібно робити для покращення коліна, м'язів навколо нього та зменшення больового синдрому. І це останні дві вправи, які можна додати в попередній комплекс для того, щоб у вас була краща стабільність, рухливість, тонус м'язів і менше болю в колінному суглобі. Для першої вправи нам потрібно буде два стільця або стілець і якась опора під руки, щоб допомагала нам вставати. Нам потрібен стілець, щоб ви сідали і у вас ноги були приблизно під 90 градусів. Далі ми робимо нахил з триманням попереднього стільця, наприклад, і обережно встаємо вверх. І далі опускаємось, так само обережно тримаючись за стілець. Так робимо 10 підйомів, і головне, щоб ви не відчували болю. Ми притуляємося до стінки, робимо один крок вперед, тримаємо руки на стінці і робимо невеличкий присід. Саме головне, не робіть його якимось таким дуже глибоким, а ми робимо легке напруження м'язів приблизно 30 градусів і стоїмо одну хвилину. Ви повинні зробити такий присід, щоб ви вистояли цю хвилину. Не потрібно одразу гнатися за чимось неперевершеним і дуже складним. Почніть з малого. Як пройде ця хвилина, ми обережно тримаємось за стінку і піднімаємось. Після цього відпочиваємо. Робіть цей комплекс з трьох наших відео разом кожного дня або через день, і ви відчуєте значне полегшення при ваших артрозних колінах.